Черговий мовний скандал виник у Житомирі. В одному з торгових центрів розгорілася суперечка між відвідувачкою та працівниками магазину. Покупця обурило обслуговування російською мовою. Відтак вона вирішила зробити зауваження. У відповідь на неї накинулися з погрозами та провокативними заявами. Про це жінка розповіла у своїх соціальних мережах.
Продавчиня читає вголос для покупця назву міста виробника якогось продукту і називає Іванко-Франківська область, Бандерівське. Потім додаючи «ужасное название», а її колега, чоловік, який обслуговує пару людей похилого віку, ще додає «дебільное название». Сподіваючись, що вони жартують, додаю, що краще Бандерівськ, ніж Московськ. На що чоловік мені відповів, що лучше уже Московськ.
Ба більше, за словами авторки допису, її спробували виштовхати з магазину та вдарили.
Ви тікаєте? Давайте поговоримо. Ще раз. Какое ты имеешь право меня снимать? Яке ви маєте право?
Все закінчилось викликом поліції, проте, як виявилося згодом, це не перший прояв проросійської позиції цих працівників. Мешканці масово скаржаться на них у соціальних мережах.
Дуже хамовиті продавці. Багато знаю тих, хто не купує там нічого через це. Стараюся там теж не купувати, а після цього випадку туди ні ногою.
Світлано, ви молодець, що висвітлили цей випадок. Теж чула відгуки знайомих щодо проросійської позиції цієї пари.
Як тільки змінились продавці, а це ще й виявились хазяї, більше ні ногою туди, тупо неадекватні, а виявилось, що ще й проросійські. В принципі, нічого дивного.
Працівницю магазину впізнали і у Тіктоці. Героїня скандалу раніше виставляла відео, на якому начебто закликала до примирення Росії та України. Мовляв, українці втомились від війни.